Добрий ранок, малята! Сьогодні на занятті з аплікації я пропоную зробити автобус.
Для аплікації автобус нам знадобиться клей, ножиці, простий олівчик, прямокутник жовтого кольору, прямокутник синього кольору і два квадрати коричневого кольору. Дітки, наша з вами сьогодні задача згадати, як ми з вами зрізаємо куточки у нашій геометричній фігурі прямокутнику. Це ми будемо робити для того, щоб придати нашій фігурі овальний дах. На нашому прямокутнику жовтого кольору ми олівчиком зробимо заокруглення, ось так, а потім ножицями зріжемо ці куточки. У нас вийшов ось такий верх від нашого автобуса. Нашу смужечку синього кольору ми також маємо розрізати на 4 віконечка, попередньо розкресливши на ньому лінії. Далі наші два квадрати. З іншого боку прохання до батьків накреслити коло, з яке дітки будуть зрізати також по куточках. Правильно тримаючи фігуру, у вас все вийде. По куточку. Один, другий, третій і четвертий. І в нас вийде ось таке колесо. Вирізавши всі деталі до нашого автобусу, попередньо розкладіть ці деталі на аркуші паперу. Наші віконечка і два колеса. І вже потім починаємо приклеювати на аркуш паперу. Намазуємо наші деталі з іншого боку. Ось такий гарний автобус у нас вийшов. Дякуємо, дітки, за увагу. Дуже чекаємо на ваші роботи. До зустрічі!